Вітаю, шановні! Це третя серія саги про Яфу. В минулому епізоді я зібрав усіх супутників, виграв турнір, зробив обновочку і створив моцний кінний загін хергитів. Сьогодні будемо воювати, прокачуватись, виконувати завдання лордів та починати шлях успішного підприємця. Але перед тим я хочу подякувати усім за тисячу підписників. Ви круті, що долучились до розвитку цього каналу. Особлива подяка двом гострим дужкам вгору та, як завжди, Рейнхарту, котрі закинули кілька карбованців на BuyMeACoffee. Вам особливі шоколадні медальки. Усіх обіймаю і обіцяю продовжувати покращувати якість відосів та працювати над контентом. Добре, тепер повертаємось до Яфи. Ми зупинились в місті Ічамур і прихопили з собою звідти бурундука. Тепер завдання було набрати трохи хергитських селян, щоб збільшити боєспроможність загону. Блукаючи гірськими степами, наш загін помітив відмічених дезертирів, за яких була назначена нагорода. Якось я брав квест на їх вистеження. Давно про нього забув, але удача мені посміхнулась і вони самі мене знайшли. Коні на коней. Дуже цікаво, оце то зараз м'ясорубка буде. Доволі бісять такі битви, якщо чесно, коли ти ганяєшся за якимось бомжем на коні і не можеш його вбити тільки через те, що він швидкий. Але в цьому теж є якась своя динаміка і азарт. Приємне відчуття, коли отак летиш і хуба! М-м-м. Так, ну ми здали квест, отримали смаколиків і взялись за нове завдання супроводити караван. За досвід, отриманий від дезертирів, мої супутники виростили кілька сивих волосин на грудях і навчились краще махати мечами, навіть жінки. Тож, взявши під свою оборону караван, ми вирушили в сторону Вегірського королівства. Опа, мінус шістсот динар мені щось взагалі не подобається, треба буде шукати джерела пасивного прибутку. Кожен тиждень я, як лідер, повинен давати кожному своєму солдату платню, і, очевидно, чим більший та якісніший загін, тим більше треба платити. Але ж вічно шукати ворогів, щоб відібрати в них золото, це така собі ідея, тому розумний полководець завжди повинен мати інші джерела прибутку, окрім війни. Все, привели караван, знову качнув супутників і взяв квест на доставку листа. Такі от чілові справи, але це не просто так. Я шукав боярина Вульдрата, бо він часто має дуже вигідний квест на зачистку бандитської берлоги. Я не помилився в його потребах і отримав саме це завдання. Тож ми вирушили прямо в лігво тайгових розбійників. Кидаються в мене тут дротиками, але не страшно, просуваємось далі. Чувачки мені допомагають, прокачуються заодно, а розбійники валяться один за одним. Чомусь тут дуже великий відсоток не тайгових розбійників, а звичайних, голих босих. Мені здається, відсотків дев'яносто таких.
Після успішно виконаного завдання я отримав тисяча п'ятсот динар і три тисячі досвіду. Зазвичай після цього квесту як мінімум двоє супутників прокачується, а коли це початок гри, то й взагалі майже всі. Страждає від нальотів розбійників також боярин Меріга, тож ми відправляємось на його пошуки. Ледве знайшов цього старого пердуна. Тут я знову не помилився і погнав шукати для нього берлогу морських розбійників. Опа, здоров! Ці хлопці посерйозніші, але, я думаю, впораємось. Трохи помахали шаблюками, іноді над головою небезпечно свистіли стріли та літали метальні топори. Проте ми їх розкидали, так як вже не новачки у військовій справі. Продавши увесь піратський мотлох у місті боярина, Ревачезі, я вирушив в замок повідомити йому хорошу новину. Проте Меріги там не знайшов, вирушив на пошуки і, лише вийшовши з міста, мій загін був атакований сімдесят чотирма піратами. Певно, вони дійсно розізлились після нашого останнього рейду. Що ж, нас сорок дев'ять, але що поробиш, будемо оборонятись. Поки я збивав піратів списом, пішли вже потроху втрати з нашого боку, ну тут без них ніяк. Особливо небезпечно стає, коли вороги кучкуються. Потрапити в таку кашу буде смертельною помилкою. Але ми розпорошили їх по карті, вони хаотично без будь-якого строю розбігались, і це вже була легка робота для моєї хергитської кінноти. А ось і обновочка для мене і моїх супутників. Опа, поки я тут Мерігу шукаю, норди без діла не сидять. Сподіваюсь, мій роботодавець не в полоні, бо це буде взагалі не прикольно. Е... Зроз. Що ж, варто було придумати, чим зайнятись, поки роботодавець в полоні. Ну і так як зараз на землях вигірців війна з нордами, і здається навіть з хергитами, роботи було повно. Тож ми вирішили цим скористатись, і перший же лорд, якого ми зустріли, пропонував дуже хорошу винагороду за порятунок родича з полону. Те, що треба. Питає, як я це зроблю. Хм, ну звісно ж, я заплачу викуп. Я заберу твої гроші для викупу і звільню його іншим способом, а гроші тобі не поверну, таким чином подвоївши винагороду за завдання. Добирались ми довго, через безліч бандюків, котрі теж вирішили скористатись війною у своїх інтересах. Проте все-таки дійшли. Ось і він, замок Сангеч, місце, де тримають в полоні родича Нальдери. В сусідньому селі за двісті динар місцеві розбишаки погодились розпалити велике вогнище з великою кількістю диму. Я попросив їх зробити це, щоб із замка відправили патруль до села, перевірити, що там коїться, а сам в цей час пробрався в фортецю.
Вирубив охоронця, звільнив боярина Мармуна і, вже без особливого спротиву, разом з ним пробирався на волю. Так як весь патруль був в селі, мені довелося вбити лише одного сторожа, котрий був нещасним рекрутом. Після епічного звільнення лорда у мене покращили стосунки з усією його родиною, тож окрім досвіду і грошей, такими завданнями ви ще й здобуваєте собі хороше ім'я та зв'язки. Йду я, значить, знову шукати Нальдеру, щоб отримати нагороду, а він в полоні. Бляха, ну що за приколи? Усі, хто має мені заплатити, сидять по в'язницях. Тепер, крім нордів, ще й хергити посміливішали і вирішили відкусити собі кілька вегірських укріплень. Не пощастило чувачкам. Ну що ж, поки Нальдера в полоні, буду виконувати інше завдання. Колись давно гільдмайстер Ривачегу попросив мене вистежити загін морських харцизів. Зараз цим і займусь. Ого, щось їх багатенько, п'ятдесят сім проти нас п'ятдесяти. Але ми і не в таких зарубах бували. Проте цього разу проблема в місцевості. Ви тільки подивіться на бідного коня, як його шия ще не зламалась. Ми знайшли більш-менш хороше рівне місце для бою під горою і стали в очікуванні піратів. Виставив стрільців, піхоту і поки вони зустрічають ворогів, обіг їх збоку разом з кіннотою і вдарив кавалерійськими силами. Тактика виявилась ефективною, знищили ми їх доволі швидко. Проте, певно, в бою мені нормально так дали в голову, бо, повернувшись в місто, я просто забув про винагороду і чомусь поперся на землі нордів. Але трохи погулявши, все ж повернувся і забрав мішечок з тисячею золотих та підкачав загін, навички якого вже тримались на позначках три-чотири, що вже є непоганим для початку. Золото то насправді добре, але я вже мав певні навички з утримання полонених. Тож, продавши захоплених в полон піратів, ми отримали тисячу шістсот динар від посередника, і було зрозуміло, наскільки ця справа є вигідною. Тому будемо покращувати це вміння та намагатись зв'язувати мама малесенькі долоньки якомога більшій кількості ворогів. А для цього у нас є чудові кінні воїни, котрі колись були звичайними унга-бунгами з палицями, а сьогодні вже горді наглядачі за рабами. І так, на даний момент я вже скопив певну суму грошей і згадав про те, що велику частину доведеться віддати своїм солдатам, і ця ідея мені взагалі не подобалась. Повернулись думки про пасивний дохід, тож у свадійському процвітаючому місті Дірім в центрі Кайрадії я вирішив купити підприємство, котре виготовляло би товар та платило б мені кожного тижня певний відсоток заробітку. Найвигіднішою справою виявилась кузня, котра, коштуючи три тисячі з половиною, приносила б мені біля трьохсот динар, що було сумою невеликою, проте якщо я куплю, скажімо, десять таких підприємств, тих грошей мені вистачило б, щоб утримувати непоганий загін і бути в плюсі. Тож початок мого бізнес-шляху був покладений в Діримі.
Наступною стала маслобійня в місті Уксхал з доходом в двісті п'ятдесят динар, за яку я заплатив чотири з половиною тисячі. Менш вигідно, звісно, але в цьому місті кращої пропозиції не було. Хорошим містом для відкриття бізнесу здавалась велична Велука, розташована в рівнині поміж гір, захищена патрулями та лордами, оточена купою сіл, вона могла виробляти велику кількість якісної продукції без страху злодіїв чи війни. Проте не все так просто. Щоб купити підприємство в місті, ти повинен мати з ним та його лордом хороші стосунки, а з Велукою у мене якось не склалось. Я спробував попросити роботу в їхнього гільдмайстра, проте він запропонував щось настільки нудне і довге, що я відмовився і вирушив далі. А далі по дорозі нам трапилось не менш процвітаюче місто Джелкала, глава якої попросив винищити мародерів навколо неї за право купити у ньому підприємство. Ну що ж, давно я таким не займався, але що вже зробиш як треба. Довелось витрачати сили свого уже достатньо сильного загону на голих нікчемних бандитів з палицями, хоча спостерігати, як вони валяться під нашими воїнами, було доволі весело. А от не весело було вишуковувати їхні мародерські зграї. Попри те, що Дешаві допомагала нам швидше і якісніше орієнтуватись на місцевості, певно, її навичок не вистачило, щоб вистежити усіх цих нещасних, котрі давно порозбігались куди очі бачать. Опа, а ось і перші результати підприємництва. Кузня і маслобійня принесли набагато менше вигоди, ніж я думав, можливо, через війну чи бандитів, проте це вже покривало майже половину платні моєму загону, а це не може не радувати. Але попри це я таки не зміг знайти тих довбаних мародерів, хоч ми прочесали пів королівства, потративши на це купу днів. Тож ми всі дружно вирішили на них забити і повернутись на конфліктні землі вегірців, щоб купити підприємства в гільдмайстрів, котрі нас уже добре знали. Тож я без проблем купив кузню в Кураві і на цьому моменті, шановні друзі і недрузі, вирішив все-таки спробувати поставити українізатор. Чому я не хотів зробити це раніше? Бо я, як ви можливо помітили, граю з модом на дипломатію, який замінює більшість рядків в грі. А дипломатії існує декілька, і колись давно я нарешті знайшов версію, котра мене задовільняє. Як бачите, вона була російською. Але все ж я мав надію, що українізатор поставиться, і ось ризикнув. Ну, дещо дійсно переклалось, але більшість написів тепер англійською, дещо українською, а дещо російською. Я спробував так пограти, але якщо чесно, мені взагалі не сподобалось, і ця каша була доволі вирвоочною та кривою. Тож дуже мене вибачте, я абсолютно згоден, що російська мова крінж, і якщо немає української, треба вчити і використовувати англійську, як я і роблю з Oblivion.
Oh, hi, Mark.
До речі, до нього я ще повернусь після завершення саги про Яфу. Але цю гру я вже допиляю російською, звиняйте, але Треба доковиляти. Тож продовжуємо не насолоджуватись інтерфейсом і кривитись від назв. Після вдалої покупки в Кураві я подумав, що потрібен якийсь швидший і легший спосіб заробляти гроші на бізнеси, замість побігеньок за лордами та винищування бандитизму. І тут мені згадались турніри. В кожному місті Кальрадії є арена, розпорядники якої один між одним контактують і завжди знають, коли і де буде наступний турнір. Тож, дізнавшись міста, в яких зараз проводяться свята, ми вирушили у Верчех. Це єдине нордське поселення, де на турнірах використовують коней. Проте, попри це, у всіх завжди лише дві зброї – дворучний меч або топір зі щитом. Чистий стиль вікінгів. Як на мене, їхні турніри найважчі в Кальрадії, проте якимось дивом я вийшов переможцем і забрав свої чотири тисячі зі ставок. Прогулюючись базаром, я помітив, що на товари якісь надто низькі ціни, в рази три-чотири нижчі, ніж зазвичай. Тож прийшла ідея закупитись товарами і продати в мандрах в інші міста. Спойлер, через низьку навичку торгівлі я після такої схеми вийшов в нуль і на тому дякую. Наступний турнір проводився в Бареє, першому місті, де я виграв турнір, тож мене по ідеї тут вже знали. Але попри це я вирішив затащити, хоч грошей зі ставок було би менше. Впевнено вирубаючи противників, я вже бачив перемогу, проте моя зарозумілість привела мене до фатальної помилки в останньому раунді. Я відкрився, не захистився і був вибитий з коня. Просрав шістсот динар. Проте мені все ще вистачало грошей на чергове підприємство, і я вирушив назад на Вегірські землі до міста Кудан. Виконавши простеньке завдання по знищенню одного з загону бандитів, я завоював довіру гільдмайстра та купив у місті маслобійню, котра обіцяла якісь неймовірні чотириста динар в тиждень. Хоча це було доволі дивно – мати хороше маслобійне виробництво посеред снігів, де навіть оливки не ростуть. Але гаразд, не мені вирішувати, як має працювати логіка в цій грі, тож нехай. Що ж, шановні, на цьому завершу епізод. Дякую, що подивились. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь, щоб побачити нові епізоди. Не забувайте про Telegram і BuyMeACoffee. Побачимось наступного тижня.